Цієї ночі було у російському курортному місті Сочі. В мережі пишуть про щонайменше 5 вибухів. За даними міської адміністрації, є влучання у районі місцевої нафтобази. Мобільний інтернет у місті працює з перебоями. Тимчасові обмеження запроваджували в аеропортах Сочі та Грозного у столиці Чечні. Вороже Міноборони повідомило, що над територією Краснодарського краю Чорним та Азовськими морями нібито збили 20 безпілотників. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Ну, щось заявляють тільки про 20 збитих безпілотників. Це не схоже, зазвичай у них там все сотнями вимірюється. Це чому так?
Ну, російська математика, вона завжди дуже прекрасна, тому що повідомляється лише про те, що начебто збито, а скільки всього летіло, про це росіяни ніколи не говорять. Але треба сказати, що навіть місцева влада вже в Сочі, вона визнала, що таки прилетіло в район нафтобази, що вони обмежили там рух. Більше того, є також інформація про те, що могло влучити в один з залізничних мостів, які є в районі Молдовка, це один з районів Адлера, Адлер – це вже частина Сочі, тому ми вже географію цю дуже добре вивчили, тим більше з сьогоднішньої ночі. Тому говоримо про те, що прилітало і буде прилітати, і тим більше це не житлова забудова, як це роблять росіяни, наприклад, і вкотре зробили це по нашій улюбленій Одесі. Це об'єкти логістики, це об'єкти, які пов'язані з військовою інфраструктурою, ну і, власне, з нафтопереробною інфраструктурою, тому що є дійсно повідомлення про те, що прилітало і до нафтобази. Відповідно, зараз дорозвідка триває, сподіваюся на прекрасні новини і вже правдиву математику.
Давно не прилітало по російських НПЗ, якось сезонами там це відбувається. З чим ви це пов'язуєте, ось цю паузу або ж повернення до цієї практики вибору атак?
Ну, скажімо, сьогодні увага сил оборони зосереджена, або наших бойових комариків зосереджена на знищенні ворожої логістики, яка так чи інакше, але пов'язана перш за все сьогодні під час російсько-української війни саме з залізницею, саме залізничною транспортною логістикою, бо росіяни традиційно вони воюють, навіть обираючи, скажімо так, шляхи, де проходить поблизу залізниці. Їхня військова логістика, вона замикається саме на залізничні шляхи. І тому бачимо, що сьогодні такі удари відбуваються, власне, в Ростовській області. Кілька днів поспіль знищувалися об'єкти, які впливають на логістику залізниці, зокрема Північно-Кавказької. І саме ця залізниця, зокрема, працює на російсько-українську війну, на фронт, звідки йде і БК, особовий склад, озброєння, і, звичайно, все це впливатиме на ресурсність війни, на спроможність Російської Федерації вже навіть на конкретно конкретних ділянках фронту вести агресивні дії проти України. Так що цілком все очевидно. Що стосується нафтобаз, ну, можливо, це дійсно є певним поверненням до цієї практики, тому що це теж кров двигунів. І, власне, ми прекрасно розуміємо, що такі удари теж впливають на спроможність Російської Федерації вести цю війну.
До слова про логістику, днями Зеленський заявив, що раз росіяни так зациклились на шахедах, то ми маємо знищити їхню логістику. Наскільки нам по силах, зараз бачимо ось ці точкові удари по російській залізниці і доволі успішне, як це сказати, сезон відпусток у російських аеропортах. Там люди відпочивають по кілька діб. Наскільки ось ці удари можуть бути відчутними, ну, я не знаю, для військової машини чи скоріше для людей?
Ну, якщо ми говоримо про авіасполучення, про такі великі хаби, як Москва з її аеропортом, звичайно, говоримо про аеропорт Пулково, це Санкт-Петербург, це економіка, тому що це повернення рейсів або зупинення рейсів, це відповідні кошти, які втрачають ці інфраструктурні об'єкти. Ну, вже не кажу там про моральний стан відповідний, тому що далеко не один десяток тисяч росіян, вони на собі починають відчувати якийсь певний дискомфорт. Звичайно, як і кожному українцю, у мене немає жодної емпатії, я зараз розумію, про що думають і говорять, очевидно, наші глядачі. Треба більше і треба, ну, скажімо так, смачніше, щоб лунало. Але, тим не менше, ми говоримо саме про знову спроможності Росії, про її логістику, тому що авіасполучення зупиняється. Для такої країни з такими територіями, з такими відстанями це надзвичайно важливо. До речі, ви говорите про сезон відпусток, вдале порівняння. Можу лише додати, що залізниці теж зупиняються потяги, і це ж не лише про там вантажні потяги, це і про так звані пасажирські, їх не один десяток, їх там за сотню, 100%. Ну і, власне, це теж зупиняє і настрої, в тому числі ставить на негативну таку паузу. І це надовго. Я сподіваюся, що таких ударів дійсно буде ставати більше. Це економіка. Ще раз, це спроможність Росії вести війну тим ресурсом, який у неї на сьогодні, на жаль, поки що є. А от щодо ударів, звичайно, тут можна погодитися з Верховним Головнокомандувачем. Я б, можливо, ще додав би, що є і джерела напруги відповідні, зокрема в Татарстані. Звичайно, я про Алабугу, всі здогадалися. Якби туди прилетіло, не знаю, з десяток якихось ракет, то, власне, я думаю, що ці дронові атаки на сьогодні для нас, ну, принаймні, ми відчували б їх набагато менше, ніж це відбувається. Взагалі, Що стосується ракет, тема цікава і надзвичайно важлива.
Ну, про ресурси і про наші ресурси. Два пакети військової допомоги відправлять Україні Сполучені Штати. Держдеп схвалив їх продаж Києву. Про це повідомив Пентагон. Зазначають, що загальна вартість першого пакету – 172 мільйони доларів. Туди увійдуть системи ППО «Хоук» та їх технічне обслуговування. Другий пакет вартістю 150 мільйонів доларів. Він включатиме обладнання для бойових машин піхоти «Бредлі», технічну допомогу і навчання. Ну і Україна закликала Сполучені Штати та Європу передати більше систем ППО та ракет. Сирський заявив, що нові поставки протиповітряної оборони, зокрема американський «Петріот», перехоплювачі дронів та легка авіація, допоможуть запобігти регулярним російським атакам, а зняття заборони на удари вглиб Росії уповільнило би виробництво їхньої зброї. Послухаємо цитату.
Вони ціляться практично по всьому – аеродромах, населених пунктах, об'єктах інфраструктури. Тому, звичайно, нам потрібні балістичні ракети, щоб дати ворогові гідну відсіч. Наявність будь-якої ракетної зброї сама по собі є стримуючим фактором. У нас є високомотивовані та відважні солдати, які можуть просуватися вперед, але їм потрібні сучасні, надійні засоби захисту. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Сергію, 2 хвилини лишається у нас. Продаж зброї. Чи це злам зараз у відносинах зі Сполученими Штатами?
Я думаю, що нам вдалося знайти підхід до нинішньої адміністрації президента, до його команди, і, власне, на цьому фоні і нам, Україні, є що запропонувати, в тому числі на обмін, на продаж Сполученим Штатам. Без чого Сполучені Штати не можуть сьогодні говорити і про власну національну безпеку. Ну, зокрема, наша програма щодо створення технологій з виготовлення дронів. Найкраща програма сьогодні у світі, найкращі дрони у світі. Тому я думаю, що у цьому буде зацікавлений не лише Пентагон як структура, а й, власне, очільник Білого дому в тому числі. Підхід знайдено, тепер практична реалізація. Україна готова все це купити, тим більше, коли ми говоримо про ракети, дійсно як стримуючий фактор, і тим більше зможемо наносити удари в глибину Російської Федерації. Нехай там горить, палає, нехай суетяться, тривожаться. Для нас кожне життя українця надзвичайно важливо. А знищена ворожа інфраструктура, ведення війни – це життя українців. Що може бути головніше?
Безсумнівно, так. Чекаємо і таких рішень. Сергію, спасибі вам велике. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, був у нашому ефірі.
Дякую вам.